Напередодні різдвяно-новорічних свят кафедра української мови та загального мовознавства разом із навчально-науковим центром по роботі з іноземними студентами організували в Черкаському державному технологічному університеті вечорниці. Атмосферу події відчула і наша знімальна група.
Цьогоріч вечорниці поєднали з театральним дійством. Гості могли спостерегти ворожіння, почути автентичні українські пісні, переглянути гумористичний фрагмент із Кайдашевої сім'ї та долучитися до веселих інтерактивів.
20-й рік поспіль кафедра української мови та загального мовознавства проводить тиждень української мови. І цього року ми запросили гостей на справжні українські вечорниці. Сьогодні минуле зустрічається з сучасністю. І я впевнена, що ви впізнаєте рядки української класики Нечуя Левицького, Квітки Основ'яненка, які дивним чином будуть переплітатися з сучасними мотивами.
У дійстві взяли участь переважно студенти перших і других курсів. Серед них і Наталія Мальченко. Каже, що українські традиції важливо берегти і передавати далі, адже саме вони формують нашу ідентичність і додають святу особливого змісту.
Це душа української молоді, і це потрібно пізнавати, дізнаватися і берегти нашу любов до цих традицій, бо це наше єдине те, що нас об'єднує. Я сьогодні буду танцювати і виконувати пісні.
Родзинкою заходу стало знайомство іноземних студентів з українськими традиціями. Яскравий приклад живого міжкультурного діалогу, адже українська культура є відкритою, сучасною та привабливою для світу.
Мене звати Джеферсон. Я із Перу. Я беру участь у святі заради досвіду. Я ніколи такого не бачив. Це мій перший досвід із такими традиціями. Мої традиції дуже відрізняються від цих, і тому це для мене новий досвід.
Зі слів викладачки Олени Деньги, Джеферсон вивчає українську мову, тому що йому подобається Україна, її природа, національні страви, а ще він особливо вподобав фруктовий чай.
І ще сказав: у нас в університеті отак не дуже цікаво, у вас тут постійно щось. Він приїхав, у нас був захід до пам'яті Стуса і Калинців, і зараз, і він каже, це дуже класно, коли таке, ну, скажімо, бурне студентське життя. Я кажу, то це ж залежить від вас, звичайно.
Такі заходи допомагають зберегти українську ідентичність, водночас відкривають наші традиції новому поколінню та гостям з інших країн.
Студентам дуже цікаво, і навіть ті пісні, що, здається, нам здавалося, що ми знаємо все життя, ми знаємо там про варенички, всі, не всі вони знають. І коли ми почали це співати пісні, вони сміялися там, і Стецько і Улянка були здивовані. Це ж, ну, таким чином через ці заходи вони ближче знайомляться з нашою культурою і традиціями. І Чим ближче до свят, тим більше вони запалювалися і вже давайте ще те зробимо, давайте ще те зробимо. Вон принесли у нас які гарні реквізити, горшики.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».